Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу вам показати ось такого охоронця, який охороняє вхід в один <laughs> двір. Це копія Predator з Шварценеггером, є такий старий е, фільм. І ось хтось собі зробив таку копію. Ну а ми зараз з вами прогуляємося в Jardiland Клермон-Ферран. Ось такі красуні нас зустрічають в Клермон-Феррані, в Jardiland. Зараз розпочинається сезон цимбідіумів. Дивіться, яка краса, мої також на підході, вже жду, жду, ну <laughs> щось бутони не так швидко ростуть, як мені хочеться. Також неймовірний запах стоїть від цих цимбідіумів, красунчиків. Я дуже їх полюбляю, так що жду, жду свої. Ось такі красунечки, біленькі. Ну, ви знаєте, не знаю, як, як в інших країнах, а у Франції білі орхідеї, вони, як би люди не вибирали, але все, все одно виходять з білими орхідеями. Дуже-дуже вони тут, якби, ну, не те, що в ціні, дуже їх часто вибирають. Так, що у нас тут ще такого гарненького? Ось на таких каскадиках, ось такі красунечки. Якщо буду знати назву, то я вам скажу, але отакі рожеві, дуже їх багато і розбиратися. Є, я знаю, в мене підписчиці, що дуже добре розбираються в сортах. Я не така підкована, як вони. Ось дивіться, яка краса. Але які буду знати, такі буду говорити. Та бархатні такі красунечки. Також вандочки зараз теж починається сезон. Ось ця прям рожева-рожева така красунечка. Не дуже велика, але дуже насичений, гарний, гарна квітка. Мої також випускають коякі. Одна також на підході, надіюсь, що в цьому місяці я вам її вже покажу. Ось дві красуні, одна чуть темніша, інша чуть світліша. Ось такі мадами. Ну, у кого є ванди, ви знаєте, це також неперевершені красунечки, вживу вони ще краще виглядають. Ось така композиція. Фікус такий варігатний, пишненький. Ну, а тут давайте далі дивитись на красунечок. Також, ну, це взагалі осінь, це сезон орхідейок, от правду казали, кінець жовтня, начало листопада починають завозити також американці черевички, пафіпедулами також заквітають, то зараз більше різноманітне, не так, як влітку, що декілька фаленопсисів стоять, такі всі поїдені тріпсами. А, а зараз отакі свіженькі, гарненькі орхідеєчки, Вікторіо, Сінголо Вікторіо.
Моя, якщо ви пам'ятаєте, Вікторію вирішила проквітнути в тому році, я вам показувала просто роже, такою рожевою, світло-рожевою квіткою. Подивимося, як вона поки що не випустила квітонос в цьому році, подивимося, чи захоче вона квітнути. Так, а ну, а тут мультифлорочки і мінічки йдуть ось такі гарненькі. От в Клермон-Феррані мені Jardiland дуже подобається, в нього завжди більш-менш свіжі квіточки, вони не допускають до такого прям состояння, що вони замучені. І завжди багато кольорів. От люблять вони дуже різнокольорові такі барви. Дивіться, який міні-бігліпчик, а там е, ще один ось такий красунчик. Ну, зараз е, бігліпи все більше і більше селекціонують, так що для любителів бігліпів є що вибрати, є краса. Там он, е, орхідейки також, зараз переставлю, щоб вам показати ось таку красунечку. Їх дві таких красунечок стоять. У мене також вони невибагливі, дуже гарно квітнуть, дуже такі пишненькі каскадики в них получаються. Так, ну, знову ж біленькі. Я хочу вам сказати, поки я знімала, то три біленькі орхідейки пішли на касу. Ну, все, все одно от біленькі більше вибирають орхідейки. Так, у нас тут пішов мікс от дендробіумів, анцидіумів, мільтоній, брасій. Також неперевершений запах стоїть, дендрофалінопсиси. Ось такі красунечки. Ціна, от я не пам'ятаю, десь до десяти євро були вони. Так, такі красунечки. Всі різноманітні, весь такий мікс гарненький. Ну, все одно ви бачите більше в таких бордово-червоних кольорах. Така краса на бутончиках. А там біленькі дендробіуми стоять, також пишненькі, дуже, дуже пишненько квітнуть. Ну, гарний, гарний цей Jardiland. Якщо хто в Клермоні проживає, то є два Jardiland, Лемдей на виїзді там, і ось в самому Клермоні, ну, там, на початку Клермона є, то це, це цей, що в самому Клермоні. Гарненький такий.
Все свіженьке, все так яскраве. Ну, невеличкі, невеличкі бульбочки, там по дві, по три бульбочки, самі рослинки невеличкі, але вже ось так квітнуть. Вигонюють їх також дуже швидко. Ця взагалі така моя рос... <laughs> мій колір, жовто-коричневий, от, е, мої, як їх, жирафчики, я їх називаю такі, така, квіти такі. Ну, а тут ось також поставили, завезли трошки молоденьких, ну, свіженьких фаленопсисів. Ну, арт-нуво. Арт-нуво він зараз всюди-всюди. Ось такий бігліпчик. В мене такий був металик, але, на жаль, в ту, в ту зиму він не вижив в мене. Може, колись ще колись знайду. Редліп, красунечка, там нарбона або азіатський, ні, корал, да? Так. Ось такий, це, мабуть, як шоколад на них кажуть. Ось такий шоколад, десять дев'яносто дев'ять фаленопсиси з, одне, з одним квітоносом. Ось ця дуже гарна, так мені сподобалась, така цікава орхідейка була. Дуже. Жаль, що вона так далькувато була. Ну, це, мабуть, стиль Рим, чи такого кольору. Так, там воно Тамара. Ось така краса. А, ну, ось поближче та, що ось така красунечка. Щось новеньке. Вперше бачу таку, таку орхідейку. Тут арт-нуво щось <laughs> хіміче. Бачите, з одної сторони так, а з другої сторони ось так квітне. Ну, арт-нуво взагалі він дуже мутирує, дуже такі цікаві розкраси. Ось такий бігліпчик, який, який моя подруга сказала, побачиш, візьми, то я її взяла. Зараз він просушується. Оцей жовтенький, це принц, якийсь принц, не пам'ятаю який, в каменопушечках таких. Так, тут мені бистренько треба було обійти, бо я мішала. Ну і ось підходимо до кінця. Ось такий невеличкий огляд я з вами провела. Всім гарного дня, всім пока-пока.